Привіт! дев'ята сорок, одинадцяте квітня. Я приїхав в Рівне зранку. Приїхав спеціально, щоб відвідати весняну ярмарку. Це така сільськогосподарська ярмарка, де я хочу придбати саджанці плодових дерев, зокрема п'ять яблунь. Пішли, покажу. В Рівному є вулиця Набережна. Вона в визначений день перекривається працівниками ДАІ. І на цій вулиці проводиться ярмарок. От зараз я попробую зняти. Тут абсолютно все, починаючи від картоплі, шкарпетки, далеко не сільськогосподарська продукція, і далі там, далі там ви все побачите. Ми живемо такий час, що побачити чергу дуже важко, але ось черга стоїть з людей, стоять за маслом по сорок сім гривень і сир сорок шість. Цікаво. Ну ні, ну то я таки зніму.
Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, o să fie pâine. Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, o să fie pâine. Se învârtește roata, măi, o să fie pâine. Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, măi, o să fie pâine. O să fie ploaie, o să fie mâine, măi. Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, o să fie pâine.
Папір, а ви вже скажіть мені. Все, дякую.
Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, o să fie pâine. Se învârtește roata, măi, o să fie pâine. Haide-i bătaie, D J Vasile, se învârtește roata, măi, o să fie pâine.
Я мама файно.
O să fie ploaie, o să fie mâine, măi. Se învârtește roata, măi, o să fie pâine. Haide-i bătaie, D J Vasile. Se învârtește roata, măi, o să fie O să fie ploaie, o să fie mâine, bă!
Так, що шукав, те знайшов. Взяв для того, щоб звірятися, два яблука до сорти, батьки в мене ростуть. Визначився з продавцем. Продавець практично земляк, тут поряд Обарів, да? Ви з Обаріва? Попробуй зняти проти сонця. Вони продають яблуні, сливи. Ну я вас не зніму. Всі чомусь бояться зніматися, я не знаю чого.
Просто я дуже не по формі.
Ну я зрозумів. Ну, тим більше ви ж в інтернет попадете, то я вже вас не буду знімати. Так, вибираю. Визначився за сортами, пакують уже. Ну ось я купив п'ять дерев. Їду садити. Так, саджу яблуню. Викопав яму, на дно положений перегній. Далі яблуня кладеться в яму. І потім так звана, секунду, я ще повім. І далі так звану по, як це він мені сказав, по щепу. Тобто по, от по цю штуку, по цю штуку перекидається землею. Ну все, зараз буду показувати. Так. Так, трішки землі вже накидали. Я тут з тестем двоє сажу. Садимо. Так, притоптуємо землю. А поливати будемо, як все вже зробимо все. Яблуню засипали землею, страмбували, і щоб земля була ще щільнішою, залили водою. Води полили, і зараз вода буде помаленьку сходити. В принципі, це все. Ось така ось яблуня. Перша моя. Посаджена, в тому числі мною. Яблуня номер два. Яблуня номер три. Четверта яблуня. І остання п'ята яблуня. Посаджені, яке це одинадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Приїхав садити яблуні, а побачив малих козенят. Ніколи таких козенят не бачив. Маленькі. Малече. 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 Такі мілочі. А! А це мама коза. З бородою, правда, коза.